Доброго ранку всім. У мене сьогодні дуже пізній сніданок, усіх вже в розгарі робочий день. Значить, у мене сьогодні на сніданок, що називається, хліб з хлібом. Е, хліб мій з сочевицею чорною з авокадо. Е, замість кави у мене йде живий чай сливовий. І на десерт десертний хлібчик, теж без глютену. Хліб з хлібом, але це нереально смачно. І на мені моя улюблена домашня футболка, яка зараз в таку погоду не парить зовсім. Але справа не в цім. Я хочу розповісти про те, що було вчора після ефіру. А тепер на прикладі закваски, як виводять закваску, я вам поясню, що відбувається в тому хлібі, що розрихляє той хліб, то що люди навіть не задають собі питання, що відбувається там. Коли ми виводимо закваску, ми змішуємо борошно з водою і залишаємо в теплі на сорок вісім годин, щоб воно бродило. За цей час воно добре піднімається, розрихлюється, стає ось така от структура його. Но це не означає, що закваска готова. Точно так же той хліб, що він їстівний. Там запускається процес бродіння. Простими словами, процес гноїння. Тобто виникає патогенна мікрофлора, патогенні бактерії, які в здоровому глузді ніхто їсти не буде. Про той хліб пишуть в описах, що він має неприємний запах, який при випічці може зникнути. Ну, можливо, він і зникне. Але то, ну як можна перегной їсти? Я цього не розумію. І саме дивне то, що дуже багато нутриціологів радять цей хліб. Люди, ну не можна то їсти. Покладіть соду. Буде у вас кекс, але у вас буде здорово, у вас не буде, ви не будете їсти гной, патогенні бактерії. Покладіть кришечку дріжджів, теж буде тісто виросте скоріше, вам не треба буде чекати двадцять чотири години, щоб воно виросло, чи там дванадцять. Але ви з'їсте здоровий хліб.